Кожен новий день – це ще один чудовий шанс змінити своє життя на краще. Головне – правильно розставляти пріоритети, спілкуватися з цікавими людьми та наповнювати свій мозок корисною інформацією. З вами проєкт «Ти молодий». Залишайтеся з нами. У січні 1918 року вся станція Крути, що знаходиться за 120 кілометрів від Києва, була залита кров'ю. Жертви страшної сутички із більшовицькими військами – 17-річні студенти. Що покликало їх на смерть? Чому, покинувши теплі домівки, вони ринулися у бій? Історія циклічна. Ця істина вже неодноразово була доведена, а рівень освіченості людини визначається певною мірою тим, настільки добре вона знає історію рідної країни. Бій під Крутами – невід'ємна сторінка української історії. Легендарна сутичка, що тривалий час була оповита загадками і таємницями, відбулася 29-го, за деякими версіями 30 січня 1918 року.
Ця подія відбулася в зимовий період, дуже важкий для ведення бойових дій. І вона була настільки значущою, що змогли зупинити наступ більшовицької орди на Київ, де на той час якраз також були певні події, відбувалося повстання на заводі «Арсенал».
Кривава сутичка тривала 5 годин між 4000-ним підрозділом Червоної гвардії під проводом есера Михайла Муравйова та загоном київських курсантів і козаків вільного козацтва, що загалом нараховував близько 4 сотень вояків.
Все почалось з того, що на фоні деморалізації під час Першої світової війни розпалась Російська імперія. Влада почала переходити фактично з рук в руки. Це зразу тимчасовий уряд, потім до влади прийшли більшовики, і на той час майже всі частини Російської імперії почали проголошувати незалежність. Україна не була винятком, Україна навіть показала, ну, приклад своєрідний, і Українська Народна Республіка відбулася, утворилась за допомогою першого, другого універсалів, які спочатку якби Хотіли бути в складі Російської імперії, але на правах федерації. Але потім уже третій, четвертий універсал показав те, що ми готові до незалежної країни, до боротьби за свою державу.
Наступ ворога було зупинено, і бійці організовано відійшли, руйнуючи за собою колії і мости. Російсько-більшовицькі нападники втратили боєздатність на 4 дні. Агресор мусив підтягнути нові сили, відремонтувати підірвані й поруйновані мости та залізничні колії, і лише після цього продовжувати свій наступ на Київ не так залізничним шляхом, як на реквізованих селянських возах, запряжених кіньми по розмоклій дорозі. У результаті був укладений Брест-Литовський договір.
Він на певний час просто зупинив просування. По історії ми знаємо, що все-таки Україна, вся Україна була окупована радянськими військами. Вони дійшли і до Збруча, вони захопили Волинь. В 39-му році вони захопили і Галичину. Тобто ми можемо вільно говорити про те, що Брест-Литовський договір був невдалим. Потрібно було вести все-таки боротьбу, боротьбу до останньої людини, до останньої каплі крові. Це ми можемо побачити і зараз у сучасному світі. В Україні іде російсько-українська війна. У нас зараз знову ми не ведемо військових операцій, ми не атакуємо ворога, ми сидимо в окопах, нам не можна відстрілюватись, тому що у нас є Мінські угоди. Мінські угоди йдуть, перемир'я йде, але люди гинуть. Гинуть найкраще, так як і тоді, гине еліта української нації.
У радянській історичній літературі про бій під Крутами майже не згадували. І то й не дивно, адже більшовицька влада завжди намагалася знищити будь-яку згадку про незламний патріотичний дух українців. Натомість про бій під Крутами завжди пам'ятали наші земляки, які проживали за кордоном. Відзначаючи дату проголошення незалежності України, вони згадували й про крутян. Один із яскравих представників української діаспори Євген Маланюк наголошував: народ, творячи з якоїсь події легенду, а Крути, без сумніву, є й будуть однією з найвеличніших легенд нашої нації, знає, що він робить. Народна мудрість і національний геній – це найвища земна справедливість. Творячи свої легенди і міти, себто підносячи дану історичну подію до височини над історіччя, ніколи щодо вибору тієї події не помиляються. Не помилилися вони й у випадку Крут.
По-перше, тут можна говорити про те, що бій під Крутами, він був прикладом героїзму. Героїзму, жертовності української молоді, національно свідомої української молоді, тому що багато пішло людей за Більшовиками в зв'язку з тим, що в них працювала гарно пропаганда і агітація, так як вона зараз працює. Вони це єдине, що вони вміли завжди гарно робити. Росія ніколи не вміла гарно воювати, Росія вміла гарно говорити і вести пропаганду. Також потім в подальшому подвиг юнаків під Крутами надихав і холодноярців свого часу, тому що ті, хто вижили, частина з них, вони були отаманами Холодноярської республіки. І, ну, не отаманами, може, сотниками Холодноярської республіки. Також вона надихала юнаків, які йшли в лави Української повстанської армії. Тобто ця подія була знаковою, вона зламала свідомість, вона зламала менталітет людей. І люди побачили, що можна боротися і потрібно боротися.
Наш святий обов'язок, як нащадків українського народу, пам'ятати уроки історії, що посилає нам доля, якими б гіркими й болючими вони не були, адже народ, що має свідому молодь, знищити неможливо.
У нас по аналогії з 17-18 роками у нас за 20 років знищили українську армію фактично повністю. Коли прийшов час захищати незалежність, суверенітет, державність України, виступили добровольці. Добровольці змогли зупинити наступ російської ординської армії. Можна сміло про це говорити. Тут ми під добровольцями розуміємо не тільки добровольчі батальйони, а і хлопців-контрактників, які могли відмовитися виконувати свої обов'язки, тому що їх також вони навіть довше жили в тих умовах розкрадання армії, занепаду української армії, але в них все-таки вистачило сили духу для того, щоб зупинити ворога, піти в бій, не кинути все. І також, ну, звісно, добровольці українські, серед яких переважна кількість молодь, то вони також заслуговують це. Ну, повна аналогія зараз відбувається з 17-19 роками, коли Україну знищили. Але зараз ми можемо вже з впевненістю казати, що Росії Україну знищити не вдасться.
Це було під Крутами. Ворог був сильний і жорстокий.
Киев взять! Они заплатят нам кровью!
Нас було кілька сотень, їх було кілька тисяч.
Не йди. Я прошу тебе, не йди.
Ми не знали, що чекає нас попереду. Але ми знали, що ми боремось за Україну, і ми сподівалися тільки на те, що нам вистачить сил.
Подивись, це ж діти.
Ми вистояли тоді, щоб ви боролися сьогодні, щоб ви боролися і перемогли.
Християнські цінності завжди були незламними орієнтирами духовного розвитку людини. Здавалося б, нічого складного – щиро любити і підтримувати одне одного, допомагати у складних ситуаціях, пробачати і не тримати зла. Проте у більшості випадках саме найпростіші заповіді людям виконувати складно. Про це говорили юні актори молодіжного християнського театру «Стежинка». Деталі дивіться у нашому сюжеті. Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, що треба для того, аби жити щасливо? Сьогодні ми разом спробуємо знайти відповідь на це питання разом із акторами молодіжного театру «Стежинка», які підготували виставу «Двері твого серця» для усієї полтавської молоді.
Это спектакль о Рождестве. Мы ездим вот уже несколько месяцев, в разных городах Украины были. И именно о том, спектакль о том, что люди очень часто отмечают праздники, не задумываясь о том, о чем этот праздник. Особенно вот такие праздники, я считаю, самое главное – это Пасха или Рождество.
Ця вистава називається «Двері мого серця». У ній розказано про те, що Ісус Христос прийшов у цей світ на Різдво, бо ми це якраз святкуємо це свято, і Він простив нам усі наші гріхи. Це була його суть його приходу сюди. І також Він хоче, щоб ми, так само, як і Він, прощали один одному і дивилися на нього як на взірець. Цьому вчиться вистава.
Дитяча вистава, яка розповідає про Ісуса і про Його прихід якби на землю.
Будь-яка образа – це тягар, який лежить на душі. Тільки з прощенням приходить полегшення і можливість покращити власне здоров'я. Не тримайте зла у серці. У цього органу і так багато роботи. Звільніть свою свідомість від темряви образ. Основна ідея, яку намагалися донести актори до глядачів.
Вона розказує якби про доброту, про те, що Ісус прийшов на землю і що Він прийшов спасти людей від зла, від гріхів, і що в кожного є шанс, треба трішки просто попросити пробачення.
Воно таке простеньке і сучасне, розповідається про сучасність і трохи розповідається про Ісуса Христа.
Щоб отримати прощення своїх гріхів, треба прощати іншим. Саме це дозволяє нам позбутися почуття гніву, гіркоти або образи. Прощення може зцілити духовні рани і принести мир та любов, які може дати лише Бог.
Бути завжди з Богом, молитися йому, щоб він допомагав, і тоді все вийде.
Юні актори шукали відповіді на вічні питання: що таке добро і зло, чому вони існують у світі, як примножувати любов, де знаходити сили, аби жити по совісті і завжди, за будь-яких умов залишатися у гармонії із світом і, найголовніше, із самим собою.
Задают вопрос в этом спектакле, а почему весь мир, все люди отмечают этот праздник? Что здесь такого необычного? День рождения нашего Господа. И в этом же спектакле говорится ответ, почему? Вот если вы посмотрите его, то знаете об этом.
У нас христианский спектакль и смысл наших всех спектаклей, которые есть, с которыми мы ездим для деток, это евангелизировать и рассказывать детям о Боге, о том, что Он для нас сделал и насколько Он сильно любит нас.
Мій учитель не просто людина. Він прийшов у цей світ, щоб спасти людей.
А від чого він мав їх спасати?
Від гріха, зла та смерті.
І що, він це зробив?
Так, він поніс покарання за гріх замість них. Його звуть Ісус.
Так, твій друг дійсно заслужив, щоб його поважали та пам'ятали. Цікаво, а люди подякували йому за спасіння?
Тоді ні. Але
Ось типова людська невдячність. Через те я й не люблю людей.
Маленькі глядачі із задоволенням поринули у світ пригод і різдвяної казки. Вони із захопленням спостерігали за дійством на сцені, наприклад, як ожили і заговорили двері під'їзду.
Вони такі смішні, коли лякаються.
Ні, вельми шановні двері. Ви зараз не жартували, а глузували з них. І сміх ваш був злим.
А як навчитися прощати свого кривдника?
Думаю, нужно обратиться к Богу в молитве и просто Сделать так, как Иисус сделал ради нас. Он настолько любит нас, что пошел на великую жертву. И помня это, я думаю, каждый, если искренне это будет понимать, то он сможет простить любого ближнего своего.
Молодіжний християнський театр «Стежинка» подорожує містами України. Найголовніше їхнє завдання – дарувати щиру радість своїм глядачам.
Каждая поездка для нас особенная, много чего открывается для нас. Бывают испытания разные, но с Божьей помощью мы все преодолеваем.
Нам аплодують, я бачу, що дітям і дорослим теж подобається. Да, сприймаються.
Вы знаете, очень хорошо воспринимают. Такое ощущение, что вот именно это не хватает людям, именно вот такое вот сейчас. Настолько люди удручены всем, что происходит, и дома, и в стране, и в сердце, самое главное. И вот тут говорится, что все начинается у каждого со своего сердца. А с чего? Рецепт очень простой. Нужно прощать и любить людей. И все. И тогда все будет хорошо.
Дітям подобається дуже сильно.
По-разному. Когда бы мы не ехали, везде детки разные. Ну, каждый из нас особенный в чем-то. И то, что мы видим в детях, это, ну, их хорошее настроение после этого, радость и улыбка на лице.
Тож універсальний спосіб відчути щастя – самому стати джерелом натхнення, радості і світла. А ще щиро-щиро пробачити усіх, на кого точив зуб, і з полегшенням відпустити всі ситуації, які не давали вільно дихати. Життя дивовижне, і ми дивовижні в ньому.
Я хочу пожелать всем, чтобы у нас было друг другу, если мы будем относиться с любовью, с терпением к нашим родным, близким, с вниманием большим, тогда у нас все будет хорошо.
Я бажаю, щоб ви були добрими, щасливими і любили Бога.
Кожного року серед людей різного віку все популярнішим і популярнішим стає занурення у крижану воду. Віддати данину традиції чи дотриматися особливого ритуалу. Зимове купання найчастіше пов'язують із водохрещем. Що особливого в цьому дні і чи варто готуватися до пірнання в ополонку, дивіться у нашому сюжеті. Ні для кого не є таємницею, що загартування – це основний спосіб профілактики чималої кількості захворювань. В основі загартування покладено тренування тіла, температура якого повинна адаптуватися під час загартування до температури оточуючого середовища, а процес цієї адаптації є важливим. І особливо корисно починати загартовуватися у молодому віці, аби у зрілості відчути позитивні наслідки такого піклування про своє здоров'я. Один із розповсюджених засобів загартовування – це занурення у крижану воду.
Супер классно.
Молодь Полтавського району дуже добре пам'ятає правила занурення у крижану воду. По-перше, заходити в ополонку треба дуже швидко. По-друге, у жодному випадку не вживати алкогольних напоїв перед купанням. По-третє, перебувати у крижаній воді не більше 20 секунд. Після виходу на берег не варто розтирати тіло рушником. Краще легко витертися і зразу одягнутися в теплий одяг. Лікарі також радять привчати організм до холоду поступово, тобто час від часу протягом року загартовуватися. Проте багато людей переконані в тому, що
В першу чергу підготовка повинна бути духовна і моральна. Яка б людина не була там слабка, хвора або людина, яка боїться холоду, в цей день ніхто ніколи не хворіє. Це вже доведено за 8 років мого купання в ополонці. Головна вимога – налаштуватися морально, духовно, взяти участь у молитві, помолитися Богу, побажати міцного здоров'я собі, своїм рідним, своїм друзям, сусідам, оточуючим, всьому українському народу. І за цими добрими, світлими думками роздягнутися і запхнути в ополонку. Вимога, щоб не було переохолодження, потрібно тільки виліз, зразу сухеньке полотенечко, обтерся і знову ж сухий одяг зодягнувся.
Купаюсь вже сьомий рік, дуже класно. Ну, я вам чесно скажу, купаюсь не для камери, не для преси, а для себе. Це сьогодні день такий, тому я вам раджу, щоб пізнати, як це, взяти самим скупатися.
А ви якось закалялись попередньо?
Попередньо, ви знаєте, це якщо кожен день купатись, то треба закалятись. А якщо купатись на водохрещу, то я думаю, що не потрібно.
Тобто ви вірите, що в такий день будь-яка людина може залізти в ополонку?
Будь-яка людина, яка вірить в Господа, вона знає, чому вона туди лізе.
Щоб підготувати організм до купання в ополонці, спочатку 2-3 дні обливайте холодною водою передпліччя та гомілки протягом 2 секунд. Наступні 2-3 дні – руки та ноги. І лише коли організм адаптувався до холоду, можна обливати все тіло. Голову – лише в останню чергу, а завершувати процедуру потрібно контрастним душем. Занурення у крижану воду – ясна справа стрес для організму. У цей час активно відбувається викид адреналіну, гормону стресу. Але існують випадки, коли це позитивно впливає на людину. Наприклад, німецький фізіотерапевт Кнайп хворів на важку форму пневмонії і вилікував себе регулярними купаннями у крижаній воді. Після чарівного зцілення він присвятив все своє життя розробці системи загартування холодом.
Основоположник теорії стресу Ганс Сельє казав: повний комфорт – це зупинка і смерть. Людина повинна жити в постійному русі і зіткненні з навколишньою дійсністю, щоб еволюціонувати, розвивати в собі нові якості. Наша знімальна група стала свідком показового прикладу того, як молода людина повинна жити в постійному русі. Жителі селища Ковалівка Полтавського району у день свята Богоявлення своїм прикладом запропонували усім бажаючим гуртом зануритися у цілющі хрещенські води. Адже саме в день водохрещі багато людей згадують прекрасну можливість, як писав Сельє, розвинути в собі нові можливості. Занурення у крижану воду – частина здорового способу життя, і особливо радує те, що полтавська молодь його активно дотримується.
Приємно бачити молодь, дітей, і вчителі бачу тут присутні школи, і люди такі небайдужі. Тому дай Боже, щоб наші ці традиції православні, щоб вони відроджувались, щоб патріотизм наш набирав великих обертів, щоб ми були справжніми патріотами своєї держави. Приємно, що священник отець Михайло, так він дуже дохідливо і проповідь сказав, і нас надихає саме оце дійство на те, щоб ми розвивалися як справжні українські люди, гідні наших національних і українських ідей.
Головне, щоб хороша традиція купання в ополонці зцілила і змолодила дух, додала бадьорості й оптимізму, здоров'я та сил. Тоді кожному буде тепло, навіть у найлютіші морози. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на 100 ерзаців у собі. Нехай слова Ліни Костенко завжди вас надихають. Впевнено дивіться у зоряне небо і повсякчас розширюйте кордони свого розвитку. Пам'ятайте, що найважливіше завдання кожного – дарувати любов оточуючим, випромінювати світло та за будь-яких умов залишатися оптимістом. З вами була програма «Ти молодий». Побачимося!
Кожну секунду наші бійці ризикують життям. Заради тебе допоможи їм. Дізнайся у волонтерів, що зараз потрібно солдатам на передовій.
Свято-Успенський кафедральний собор, вулиця Соборна, 1, Біла Альтанка.
Не роби вигляд, що війни немає.